Надо их душить. Согласен полностью. Говорю без всякого стеснения, потому что они нас пытаются душить, надо отвечать им взаимностью. Вот и все.
Деякий тип людей у Росії не змінюється, попри те, що змінюються часи.
Некоторые крупные компании, работающие в других секторах экономики, сейчас смылись, так, а теперь, если захотят вернуться, мы что им?
У такий спосіб диктатор бореться не з котами, як відомий персонаж Булгакова, а з західними ІТ-сервісами.
Значит, взаимных ударов по энергосистемам между Россией и Украиной.
Тепер йому вже не подобається Zoom та інші провідні технології. Ще на початку своєї кар'єри у статусі російського керманича він намагався пересадити всіх своїх росіян на Лади, але його персону весь цей час возять німецькими Мерседесами. А російська воєнщина все ще виробляє свою смертоносну зброю з допомогою німецького обладнання Сіменс. Але що тут дивного? Путіна днями визнав божевільним навіть Трамп.
Well, we're going to see what happens. I think a lot of good things are going to happen over the next month that we're going to see.
Ці слова росіянам на їхньому телебаченні пропагандисти не перекладали, просто знову почали змінювати риторику.
We have to help also out the Palestinians. A lot of people are starving on Gaza, so we have to.
Тепер Трамп не їхній. Союзниками росіяни називають корейських солдатів. Це чують українці на передовій. 995 повітряних цілей відбила українська армія за 3 дні. Іранські шахеди, китайські технології, корейська зброя, російські ракетоносії. Сучасна вісь зла. В Німеччині нині знають, яка на це має бути відповідь. Фрідріх Мерц повідомив, що обмеження на використання західної зброї європейці вже кілька місяців як скасували.
Finanzausschuss des Deutschen Bundestages. Also es hat sich sozusagen nahtlos. Es gibt keinerlei Reichweitenbeschränkungen mehr für Waffen, die an die Ukraine geliefert worden sind, weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Більше немає жодних обмежень щодо дальності польоту зброї, що постачається Україні ні від британців, ні від французів, ні від нас, ні від американців. Це означає, що Україна тепер також може захищатися.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische Stellungen in Russland angreift.
Захищатися, наприклад, атакуючи військові позиції в Росії.